Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Христос посеред нас!
І є, і буде.
Дорогі брати і сестри, продовжуємо наш новий цикл «Людське обличчя Бога», де ми з отцем Петром Шиндлярським, священником, який вже багато років служить на сільській парафії, обговорювати, ділитися із вами життєвими історіями про те, як Бог діє у нашому житті. Тож передаю слово вам, отець Петро, яку історію сьогодні ви нам розповісте?
Дякую. Е, історія називається «Дай всім, хто просить». Е, історії ці, вони мають на своїй меті розказати людям про речі божественні, про Царство Небесне, тими земними словами, тими речами, які нас оточують кожен день, і ми їх спостерігаємо. Так Ісус Христос розказував притчами. А тут от ми хочемо взяти приклад в цьому відношенні і розказати вам цими життєвими історіями. Я і збирався їхати на похорон. До мене звернувся священник сусідньої парафії і попросив підмінити його і відслужити похорон в його селі, на його парафії. І от коли я вже збирався сідати в машину, до мене підійшли люди і попросили, коли буде в церкві панахида, дати їм щось з панахиди. Ці люди, вони приходили вже не перший раз, і я в душі осудив їх. І сказав: добре, я буду мати на увазі, якщо буде така можливість, я вам допоможу. Я сів в машину і поїхав. Коли я приїхав в це село, з церкви виходив хор. І вони йшли до моєї машини, і ми разом вже мали їхати туди на відспівування. І от регент цього хору в руках держала листочок з календаря і говорила: «Отець Петро, отець Петро, почитайте це, отець Петро». І коли вона мені дала цей листочок, і я його почитав, а там було написано, що колись в Києво-Печерській лаврі економ і настоятель кожного ранку давали хліб тим, хто мав цьому потребу. І от економ підійшов до настоятеля і каже: в тій черзі стоять люди, які мають руки, ноги, вони можуть собі заробити на хліб. Чого ми повинні їх годувати? Давайте благословіть, щоби ми давали тільки тим нужденним, хто не має можливості заробити, а хто здоровий, може заробити, цим давати не будемо. І настоятель благословив. Наступний день Підійшла черга, і хліб давали вже не всім. Хто міг заробити, здорові мужчини, сказали: виходьте з черги, сьогодні хліба вам не буде. І ось сталося так, що буря зійшла в той час на землю, і всі монастирські поля були побиті, пшениця полягла, а людських не зачепила. І настоятель викликає економа і каже: бачиш, що відбулося? Каже: бачу. Так ось від сьогодні запам'ятай, давай всім, хто просить. І от коли я прочитав цей листочок, я відчув, що це має відношення до мене. Бо тільки що до мене підходили люди, просили щось дати, фактично я міг їм дати, але я не дав. І от я цей листочок зберігаю понині в своєму архіві, і він мені нагадує про цю історію. І коли ми поїхали на похорон, відслужили, і я вже вертався, і я планував їхати до Києва, але я вже хотів повернутися назад в село, взяти, що є в мене на даний момент з панахиди, і відвести цим людям. Бо через цей листочок з календаря був мені голос від Бога: дай всім, хто просить. І я так і зробив. Я вернувся, зібрав, відвіз цим людям. І з цього часу я отримав від Бога такий життєвий урок. І тепер, хто мене просить, якщо я можу допомогти, я обов'язково допомагаю. І не дивлюся, може він собі заробити, може він собі порадити. Раз він прийшов і просить, а ти можеш йому допомогти, обов'язково допоможи. І тому звертаюсь до слухачів в цей час, коли ви бачите кругом себе багато людей, які мають потребу, щоб їм допомогли, допомагайте. Бо з висновку, з мого уроку, Бог хоче, щоб ви це робили. Дай всім, хто просить.
Ви знаєте, отець Петро, є таких дві, два вислови, пов'язані іще із древньою церквою, з першими століттями, ледь не десятиліттями християнства. В давньому такому писемному пам'ятнику Дідахе там написано, що нехай милостиня запотіє в твоїх руках. Тобто не поспішай давати милостиню. А інший вислів, також пов'язаний із першими століттями, звучить так, що християни краще були готові дати, навіть якщо не, не щиро людина просить, ніж не дати. І тут така виходить таке, знаєте, філософське слово антиномічність. З одної сторони кажуть, подумай перш ніж дати, з іншої сторони краще дай, ніж не дай. І тут особливо в священників часто, знаєте, ми з цим зустрічаємося, що постійно всі щось просять. Але, напевно, оця реальна історія ваша показує, хоч щось, але краще дай.
Так.
Так? Я, я, до речі, так іноді роблю. Буває так, що ти бачиш, що людині, от вона гроші просить. Ну, кажеш, гроші не можу дати, можу дати там хліб, чи можу дати олію, чи е, якусь їжу. І краще знайти такий момент, чим поділитися. Напевно, це дуже важливо. Тому бездумно давати це теж не вихід. Але все одно знайти отой контакт людського стосунку, щоб людина, мені здається, напевно, побачила, що, що вона для тебе існує. Оце найбільша проблема, що буває так іноді, що хтось прийшов, а тебе одна думка, як би його чим пошвидше позбутися. І оце мистецтво, залишити, залишити все-таки цей людський контакт. Тому, як на мене, ця реальна історія гарно нас цього вчить. Дякую, отець Петро. Та дякую тим, хто послухав цю бесіду.
Да, будь ласка.
Поставте ваше вподобання, напишіть коментар, може ви теж маєте досвід того, що не дали, а потім побачили, що все ж таки треба було поділитися. І до наступних зустрічей.
До побачення.